дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Вибух у бараку Луганська. Є постраждалі. Грошову компенсацію отримають родини моряків, які загинули в Азовському морі. І найбільший всеукраїнський молодіжний парк з'явився у Коломиї. Я обираю ЄС. Під такою назвою стартувала сьогодні акція із залучення громадян до підтримки європейської інтеграції України. Лідери ініціативи «Третя Українська Республіка», громадські організації «Спільна справа», «Демократичний альянс» та «Рух Ми європейці» закликали студентів стати волонтерами, а українців прикрасити євросимволікою свої авто, будинки та одяг.
З тим, щоб продемонструвати, Європа підписує угоду не тільки з Януковичем, вона підписує угоду не тільки з політиками, вона підписує угоду з сорока шістьма мільйонами європейців українського походження.
Прикрасити такою символікою свої робочі місця пропонують і депутатам. Ініціатори акції вважають, таким чином можна консолідувати суспільство. Говорячи ж про євроінтеграцію, активісти зазначили, що Вільнюська угода стане стоп-краном для Кремля. Триватиме акція до десятого жовтня. Грошову компенсацію отримують сім'ї рибалок, які загинули під час інциденту в Азовському морі. Розмір виплати – сто тисяч гривень. І братимуть ці кошти з резервного фонду держбюджету. Нагадаю, сімнадцятого липня в Азовському морі у районі російського селища Воронцовка зіткнулися український баркас та катер берегової охорони прикордонної служби Росії. Риболовецьке судно перекинулося, відтак загинули четверо українців. Врятували лише одного, зараз він на території Росії і чекає на судовий розгляд. Йому закидають браконьєрство. Врадіївських гвалтівників судитимуть три жінки. Підготовче засідання апеляційного суду Миколаївської області заплановане на двадцять шосте вересня. Потерпіла Ірина Крашкова вимагає для обвинувачених вироку на пожиттєве ув'язнення. Нагадаю, мешканка Врадіївки, двадцятидев'ятирічна Ірина Крашкова звинувачує двох міліціонерів та єгеря у зґвалтуванні та жорстокому побитті.
Це сталося в ніч на двадцять сьоме червня. Жінка ледве вижила та розповіла односельцям про наругу. Уже наступного дня врадіївчани взяли в облогу місцевий відділок міліції. Справа набула широкого розголосу в Україні. другого вересня справу направили до Врадіївського суду Миколаївщини, а дев'ятого вересня апеляційний суд області направив справу на розгляд до Первомайського районного суду. Черговий вибух у Луганську. Сьогодні вранці на вулиці Шеремета стався вибух у непридатному для життя бараку. Попри це, у ньому жили люди. Звук почули у відділку міліції, який розташований поруч. Загін правоохоронців швидко зреагував та вийшов на допомогу. У будинку було двоє людей – чоловік і жінка. У результаті вибуху вони отримали сильні опіки. На жінці загорілася куртка та зайнялося волосся. Після того, як людей забрали із будівлі, стався другий вибух. Правоохоронці відразу викликали бригаду швидкої, ем ен ес та газову службу. Чоловіка сорока шести років і жінку тридцяти дев'яти років госпіталізували в опікове відділення обласної лікарні. Причина вибуху наразі невідома. Як стверджує підполковник міліції Валерій Ліженко, будинок мали давно знести, а мешканців переселити.
Услышали взрыв, полетели стекла. Мы незамедлительно побежали к дому, услышали стоны, э, доносящиеся из дома, и из окон валил дым. Забежали в дом, увидели на первом этаже двух человек, э, которые держались за стены, пытались выйти на улицу. На женщине во- горели волосы, куртка горела, потушили, нашли ножницы, срезали куртку, верхнюю одежду, и произошел второй взрыв.
Это здание якобы когда-то было э, преподнесено э, под снос, под снос, но якобы остались там квартиры. Проживали жильцы, одна или две семьи.
Найбільший всеукраїнський молодіжний парк з'явився у Коломиї. Молодь висадила понад шістсот дерев. Події зафіксували у книзі рекордів у категорії «Вперше масові заходи». Озелененням міста займалися учасники третього міжнародного форуму «Молодь. Нова еліта нації», який відбувається цими днями на Прикарпатті. Захід триває три дні, у його межах низка тренінгів та семінарів. До участі запросили громадських активістів, учасників та керівників молодіжних організацій. Це молоді люди із двадцяти областей України та Криму. Приїхали також делегації із Білорусі та Польщі. Висадка саджанців була символічною, щоби продемонструвати право та можливість молодих розбудовувати і збагачувати державу. Парк поповнився молодими ялинками, буками, кленами та березами. І хоч одяг у більшості учасників акції був не робочий, а святковий, це не завадило взяти до рук граблі та лопати. За свою працю активісти отримали сувеніри та екскурсію музеєм писанки.
шістсот дерев буде сьогодні посаджено. Це і верба, це і береза, і туя, і клен, і навіть дуб. Тобто всі дерева, які символізують силу молодіжну. І я думаю, що цей всеукраїнський молодіжний парк, який рекордний парк в Україні буде в Коломиї, буде гарним початком для подібних форумів і взагалі будь-яких екологічних акцій молоді.
Ми в Україні вчетверте, проте рекорд встановлюємо вперше.
Frankijsko, z wielką radością tutaj wracamy.
Це запам'ятається. Нам тут подобається і навчання, і дозвілля.
Ta współpraca rozwija się na różnych gruntach, również na
Багато вражень.
Ну і це ще не всі новини. Далі про події у Верховній Раді розкаже Олена Стецюк у рубриці «Парламентський контроль».